Вітаю! Я сьогодні хочу поділитися черговими своїми враженнями від книги видавництва «Смакі». Ця книга теж рекомендована для матусь, для тих матусь, які планують прикорм своїх дітей. І книга про такий новий, принаймні у мене двоє дітей, і для мене це був такий новий <laughs> тип прикорму BLW-прикорм, тобто самоприкорм. От, в мене є старша донька, якій 9 років, і от там був досить такий традиційний стиль з пюрешками, за цими всіми педіатричними рекомендаціями. І, на жаль, я не дуже задоволена її виборами і стилем харчування зараз. Тому, звісно, я аналізувала, що б можна було змінити, щоб з іншою донькою спробувати щось нове. З соціальних мереж я дізналася про такий стиль прикорму, як BLW-прикорм, і, звісно, мене він зацікавив. Ця книга мені сподобалася тим, що це не просто досвід матусь, хоча авторки дві мами, але вони і якби ресерчери, такі дослідниці цієї теми, одна письменниця та журналістка, а інша якраз людина, яка досліджувала тему годування та розвитку дітей, те, що дуже часто зараз ми можемо спостерігати таких експертів в соціальних мережах. І мені тут подобається цей такий дослідницький підхід, де є і таблички, де є дуже багато таких коментарів інших матусь, що теж дуже наповнює цю книгу не просто таким однобічним якимось поглядом, а вона ніби як зібрана, збирає в собі, вміщує дуже так багато приємних коментарів, особливо теж інших мам, яких, наприклад, є там старша одна-дві дитини, але от, наприклад, саме з молодшою вони спробували і мають з чим порівняти, тому що коли у батьків одна дитина, вони вибирають якийсь певний стиль прикорму, то досить складно скласти свої якісь враження. От. Чим мені взагалі сподобався з самого початку цей стиль прикорму в самій назві та самоприкорм, це коли ми контроль даємо дитині. Взагалі, є інший підхід, коли, звісно, спочатку є зовнішній контроль, і потім він стає внутрішнім, і ніби навіть тут в харчуванні потрібен оцей зовнішній контроль від батьків, щоб потім дитина могла вже далі почати контролювати. А ми тут ніби з самого початку <laughs> даємо дитині оце на, обирай. Але насправді діти якраз досліджують все, простір, їжу, себе в тому числі. І це дуже цікаво, коли дійсно ми ніби пропонуємо їм. І це, знову ж таки, не просто про те, що дитина <laughs> відкриває холодильник і сама собі щось обирає. Все ж таки ми пропонуємо дитині їжу, і вона з цією їжею обирає те, що їй цікаво. Вона дегустує, вона якось знайомиться з цим, тому що, зрозуміло, маленькі діти навіть перш ніж покласти до рота, хочуть це спробувати. І це комфортніше, ніж просто ми беремо якийсь тип продукту, там брокколі, кабачок, банан, і це все збиваємо, і при збиванні воно змінює якийсь колір, і дитина знайомиться з тим, коли ми ще й даємо їй цю ложечку, і в неї ніби немає вибору, то, звісно, цей стиль досить комфортний про те, що ми ніби пропонуємо дитині досліджувати, продовжуємо бути оцим дослідником, підживлюємо цю таку дитячу допитливість, яка дуже корисна і дуже допомічна навіть в дорослому віці. От. В книгі дуже м'яко пояснюють, що якщо і не виходить щось, якісь моменти, з якими стикаються <laughs> кожна мама, тому що ніколи не буває все ідеально і класно, і навіть якщо один день ми задоволені, як все це відбувається, то є наступні дні, коли ми можемо бути незадоволеними. І вони підкреслюють про такий природній прогрес: два кроки вперед, один крок назад, що дійсно якби спостерігається, коли ми це практикуємо. Мені подобається, що тут навіть є табличка, де прям вказано, як це відбувається, там помісячно. І основне, що, наприклад, до 8 місяців, і те, що я як мама спостерігала, до 8 місяців дитина просто досліджує, вона така дослідник їжі, коли ми говоримо про те, що задача прикорму не нагодувати дитину, а познайомити з їжею, що теж є дуже важливим. З такого цікавого, що б мені хотілося відмітити, в книгі були такі поради, чи то такі моменти, які досить ніби елементарні, можна коли читати, так подумати, що ну це і так ясно, але насправді вони були мені, наприклад, дуже-дуже помічними, тому що, можливо, в той момент, коли маленька дитина, плюс, наприклад, в моєму випадку я поєдную і роботу, і материнство, і якісь хатні задачі, і я впевнена, що багато матусь теж це роблять. І у нас <laughs> в цей період мозок не настільки <laughs> класно працює, щоб бачити так картинку в цілому, ми більш так, можливо, точково бачимо. І були такі моменти, наприклад, які стали для мене особисто дуже помічними в рекомендаціях, коли можна обрати там декілька, наприклад, одежин. Тобто в нашому випадку прикорм почався взимку, і я не могла дитині давати прикорм виключно там в памперсі. Тому я обрала там декілька бодіків, які в яких дитина їла. Тому що навіть захисний так званий одяг, який ми можемо одягати на дитину, він не завжди теж допоміжний і не може захистити одяг, який під буде захистом. Тому це було така рекомендація, яка, наприклад, дуже-дуже врятувала весь гардероб дитини, коли я просто виділила там 3 боді, яких дитина їла, і це було комфортно, тому що вона їла, я зразу знімала, це, наприклад, заливала водою, там гарячою водою, чи дивлячись теж, яка їжа, бо, наприклад, дуже багато фруктів могли фарбувати одяг, і відтоді дуже важко відпирати. От. Якісь моменти стосовно відвідувань, наприклад, кафе, ресторанів, де є дитячі стільчики, на що теж треба звернути увагу, чи, наприклад, хоча б мати там, наприклад, вологі серветки, якими можна протерти стільчик. Це теж дуже таке просте, елементарне і ніби, знову ж таки, зрозуміле, але в цей момент, коли ти мама маленької дитини, ти не завжди можеш про це подумати. І мені дуже сподобалося, що от такі моменти прописані в книзі, і вони дуже легко подані, тому що, знову ж таки, якщо подивитися, то книга, незважаючи, що має 200 сторінок, вона досить така, якби легко написана, і її дуже класно читати матусям, тому що тут такі розділи зручні, можна там прочитати, повернутися. Вона досить комфортна, і мені дуже подобається, як це видавництво навіть її оформило і як подало. З таких важливих нюансів, мабуть, яких мені хотілося б підкреслити, що є в цій книзі, це про моменти, все ж таки, що ми взаємодіємо з дитиною в той час, коли дитина взаємодіє з їжею, і ми маємо помічати оці сигнали, тому що дитина, наприклад, не завжди може сказати «я сита», і вона часто, коли не хоче якийсь продукт, може його викидати, там, випльовувати. Якісь рекомендації для матусь стосовно того, що дуже багато хто боїться вибирати цей тип прикорму, бо він прикорм шматочками, а не просто пюрешку. І тоді батьки бояться, що дитина може, наприклад, вдавитися. Є відео, які можна переглянути про те, як допомогти дитині, якщо раптом таке стається. Плюс, наприклад, можна знати, тому що моїй дитині зараз 13 місяців, вона часто, я точно знаю, може давитися шкірочкою там, від яблука або шкірочкою там, від, наприклад, інжиру, то те, що треба про це подбати. Але і в цій книзі, і те, що я спостерігаю у дітей, дуже класно випрацьований цей рефлексії, вони, в принципі, коли давляться, вони викашлюють і випльовують це. Головне, щоб мама була спокійна, щоб мама була впевнена. І в цій книзі теж є така підтримуюча нотка, яка допомагає мамі бути в контакті з дитиною і дозволити дитині досліджувати цей світ через їжу.
Важливе, що б мені хотілося підкреслити, але це було не тільки в цій книзі, але взагалі для мам, які в контакті зі своєю дитиною, коли досліджують їжу, чи коли взаємодіють іншими способами, це про встановлення довіри, коли ми намагаємося довіряти дитині, і тому моменту, коли дитина сита або коли дитина не голодна, тому що ми не завжди можемо вгадати, коли ми запланували прийом їжі і чи в якому стані зараз дитина, чи вона дійсно голодна, чи вона сита, чи вона ще не зголодніла. От. І тут, мабуть, про такий момент, коли ми ніби дуже багато дозволяємо вирішувати дитині, і, звісно, це теж про те, щоб зрозуміти себе, настільки кожна мама відноситься до певного типу, та, там, надмірно тривожна мама, і вона боїться, що за цей шматочок дитина може подавитися, і, можливо, дійсно їй треба інший тип прикорму обирати. Чи настільки мама контролююча, що вона прям <laughs> рахує калорії, шматочки, скільки дитина викинула, чи настільки мама перфекціоністка і розуміє, що вона, скоріше за все, не зможе оцей безлад, який буде, а із цим стилем прикорму безлад завжди буде, але до моменту, коли дитина підросте і почне, чим вона стає старша, вона менше викидає, з нею можна комунікувати, бо знову ж це таки, це про комунікацію з дитиною, про довіру з дитиною. Тому я точно рекомендую цю книгу мамам, навіть які бояться брати цей стиль прикорму, навіть які вважають, що цей стиль прикорму – це не зовсім те, що б вони хотіли для своєї дитини і взаємодії з дитиною. Я впевнена, що тут і для вас буде багато чого цікавого. Ну і вкотре дякую видавництву «Смаки» за такі корисні книги, за переклади таких класних бестселерів. От. І якщо у вас залишились якісь питання, можете залишити, і я спробую на них відповісти.